Глава 4. Нільс не знав, що й думати. Ну, це вже зовсім не годиться. То є місто, то немає міста, нічого не зрозумієш. І раптом за його спиною пролунав крик. Ось він де, тут він. Нільс обернувся. За виступом скелі показався Мартін, а за ним уся зграя Аки Кебнекайсе. Мартін був дуже злий. Куди ж це ти втік? – шипів він. Долегковажишся, що тебе знову хто-небудь поцупить. Прямо хоч прив'язуй тебе уночі. Ну чого ти тут не бачив? Краще запитай, що я тут бачив, сказав Нільс. Ну і що ти бачив? Буркнув Мартін. Місто бачив, з баштами, з красивими будинками, а народу там скільки. І всі ходять в оксамитах і в шовках, один ошатніший за іншого. А ятки там які багаті. Таких товарів у нас навіть на ярмарку новорічному не побачиш. І все за безцін іде. Годі й повірити, я ось за одну оцю монетку всю ятку міг купити, і з прилавком, і навіть із купцем. І Нільс показав Мартіну маленьку срібну монетку. То чому ж не купив, не сторгувався, чи що? Глузливо запитав Мартін. Та де там не сторгувався? Вигукнув Нільс. Від купців годі було відбитися. Та я, як назло, монетку упустив. А поки бігав шукати, місто наче під воду провалилося. От досада. Тут Мартін і всі гуси не втрималися і дружно загелготали. Чого ж ви смієтесь? Ледь не заплакав від образи Нільс. Я ж не брешу, я справді був у цьому місті. Я все можу розповісти, які там будинки, які вулиці. Але гуси не слухали його і дружно реготали. Вгамуйтеся, пролунав раптом голос Аки Кебнекайсе. Хлопчик каже правду. Гуси здивовано подивилися на неї. Так, так, сказала Ака. Хлопчик каже правду. Ви ще молоді й неосвічені. Ви не знаєте, що колись, багато-багато років тому, шлях до Лапландії пролягав через цей острів. І на цьому острові було тоді місто. Ще моя прабабця розказувала моїй бабці, а бабця розказувала мені. А зараз я розповім вам про це чудове місто. Слухайте ж мене. І стара Ака розповіла їм ось яку історію.
Давним-давно, можливо, 1000 років тому, а може й дві, острів, на який буря занесла гусей, не був таким пустельним і диким. На його березі стояло багате і прекрасне місто Вінета. У всьому світі не було вправніших ткачів, аніж у Вінеті. Ніхто не вмів робити такі красиві кубки й кинджали, як майстри Вінети. Ніхто не вмів плести такі тонкі мережива, як мереживниці з Вінети. Щодня одні кораблі, навантажені багатим крамом, відчалювали від пристані, а інші кораблі, навантажені золотом і сріблом, поверталися з далеких країв. Зі всіма містами, які лише є на світі, торгували мешканці Вінети. Їх кораблі плавали по всіх морях і в усіх гаванях знаходили прихисток і відпочинок. Але ніколи жоден чужий корабель не кидав якір у гавані Вінети. Ніхто навіть не знав, де знаходиться це місто. Нікому не відкривали мешканці Вінети дороги до свого острова. Що більше багатіли вони, то більше боялися за свої багатства. Недаремно споконвіку люди кажуть: багатому не спиться, багатий злодія боїться. Так і жителі Вінети. Погано вони спали ночами. Від зорі до зорі по місту ходила сторожа з топірцями на плечах. На всіх дверях висіли важкі замки, злі собаки охороняли ятки і склади. Заїжджих людей мешканці Вінети боялися найбільше. Хто його зна, які думки в чужої людини? Може, вона розбійник чи злодій, а може, тільки і нишпорить, аби пробратися у заповітні комори. І вони топили кораблі, що випадково наближалися до цього острова, вбивали чужоземців, яких буря викидала на їхній берег. Навіть птахів, що пролітали повз, вони підстрілювали, щоб ті не рознесли по світу таємницю, де знаходиться Вінета. Багато диких гусей склало тут свої голови в ті лихі часи. Невдовзі море в цих місцях стало геть пустельним і безмовним. Моряки оминали острів, голоси птахів ніколи вже не лунали над ним. Риби косяками йшли до інших берегів.
Не сподобалося це морському царю. Що за неподобство? Хто тут справжній хазяїн? Розбушувався морський цар. Не бажають, аби бачили їх місто. Гаразд, ніхто більше його й не побачить. Агов, хвилі, в наступ. І ось море рушило на місто. Страх і сум'яття охопили жителів. Щоб захиститися від моря, вони звели мури. Що вище піднімалася вода, то вище ріс мур. Швидко працювали жителі Венети, нагромаджуючи камінь на камінь, але хоч як поспішали вони, море все-таки їх обігнало. Воно ринуло через край муру, заливаючи всі вулиці, будинки і майдани. Але мешканці Венети і під водою працюють дні та ночі безперервно. Склади і ятки їх і досі ломляться від товарів. Тільки торгувати їм тепер ні з ким. Лише раз на століття, рівно на одну годину, це місто спливає з дна моря. І якщо якийсь іноземець за цю годину завітає до Вінети і хоч що-небудь купить, місто буде прощене і залишиться на землі. Але якщо стрілка баштового годинника опише повне коло, а покупця не знайдеться, місто знову опуститься на дно моря і стоятиме там ще 100 років. Я чула цю історію від своєї бабці, сказала Ака. А ви розкажіть її вашим онукам.